Сумови, коли сніг за вікном замітає нездійснення, мріє. Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії, хай з кожного дому рік старий забере, ці турботи не згоди торішні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай как? радій і диво бо ти їх є дванадцятий раз мрію і бажання збудеться загадують швидше, поки є час, рухай радість, сповна не радості, я дарує нам казку від і те, що не сталося, неодмінно старця.